Луценка і Тимошенко не були визначальними, я вважаю, що були визначальними. Тому що якщо вони не були визначальними, це тоді треба кваліфікувати дії Європи і Євросоюзу як гру. Як гру, а не щирі наміри. Чому були щирі наміри? Тому що е, з входженням, з підписанням угоди про асоціацію і відкривається якраз е, дія зони вільної торгівлі. Європа прагматична, вона нас хоче. І чисто технологічно вона нас не приймала би завтра чи післязавтра в європейську спільноту. Це мав бути певним трампліном. Сама асоціація про, відкриває нам в першу чергу тільки можливість торгувати вільніше з Європою, тому що зона вільної торгівлі передбачає мінімум дев'яносто п'ять відсотків товарів повинні бути уніфіковані і зменшені до нуля ввізні, вивізні мита на товари. Європа, хочу сказати ще раз, вона є прагматична, вона в цьому зацікавлена. Вона зацікавлена в ринках збуту на нашу продукцію, вона зацікавлена в тому, щоб е, сюди перевести свої капітали. Звичайно, ми до кінця не готові, не готові, але це мав бути еволюційний шлях.